Нагадаємо, 15 березня Михайло Романів приступив до обов'язків очільника краю після його офіційного призначення виконуючим обов'язки президента України Олександром Турчиновим. Але понеділкового ранку півсотні активістів Чернівецького майдану висунули до нього ряд претензій, через які, на їхню думку, він не може керувати областю.
Ви були вже губернатором і ви нічого не зробили.
Людина, коли працювала з Папієвим. По-друге, люди його знають по роботі в пенсійному фонді. Третє, член комуністичної партії, хоч і колишньої, але член партії цієї, розумієте?
Я перед Сережком Нігояном я поклявся, що такі люди до влади не прийдуть. Вас не вибирає молодь. Стільки раз, стільки років ви говорили, що молодь наша – це є алкоголіки, це є наркомани.
Михайло Романів всі ці звинувачення відкинув та запевнив, що працюватиме із Народною радою, і з Майданом, і сам зацікавлений в народній люстрації.
Це загальні слова, які нічим не обґрунтовані. Я готовий, коли конкретні факти будуть зафіксовані, показані, що я причетний до корупції, чи я причетний до якихось злочинних схем, чи ще чогось іншого. А так огульно, ти з кимось колись працював, ну це...
Після годинної суперечки в коридорі обладміністрації під тиском активістів та вигуки «відставка» Михайло Романів таки написав заяву на звільнення.
Прошу скасувати указ про моє призначення головою Чернівецької ОДА як такий, що не вступив в силу.
Потім Михайло Васильович пішов до свого кабінету, зібрав речі та вийшов з будинку, відмовившись від коментарів. Михайло Васильович, що означає ваша заява зараз?
Я виходжу з цього приміщення.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.